Неймовірна вісімка, адже саме стільки відомих історичних постатей Запоріжжя у новому стінописі зобразив Сашко Корбан. Діячі культури, архітектури, науки та спорту з'явились на одній із будівель комбінату «Запоріжсталь». Серед них і міський голова Олександрівська Фелікс Мовчановський. Завдяки його наполегливості з'явилися перша міська електростанція та водогін. Також на муралі можна бачити і портрет українського театрального режисера та актора Володимира Магара. Він свого часу перетворив повоєнне Запоріжжя на центр театрального мистецтва та сценографії. Кожен портрет виконаний у стилі поп-арт, яким захоплюється художник.
Це мій особливий стиль, який я там придумав вже понад десять років тому. І е, ну, от я, я дуже щасливий, тому, тому що він комусь подобається, я можу його малювати десь. Як сам поп-арт виглядає, це яркий, е, е, яскравий сюжет, яскравий якийсь портрет, але що найголовні-, найголовніше у людині – це очі, і мені би хотілося це показувати, ну, в принципі, що я і роблю.
Над створенням цього муралу художник Сашко Корбан працював близько місяця. Автор зізнається, робота далась йому нелегко. Усе через ребристу поверхню, на якій зображений стінопис.
Складність була в поверхні, тому що вона ребриста, і це трішечки от давало складнощі, тому що там, наприклад, я стою, малюю, там все, я коли там наверху стою, малюю, все начебто рівно, все, все добре виглядає, а коли я спускаюсь там на землю подивитись, воно трішечки іскажається і доводиться заново там робити ту, ту ж саму роботу. Тому це зайняло трішечки більше часу, ніж планувалось. В цьому була складність.
Окрім цього, на полотні також можна побачити істориків та краєзнавців Якова Новицького і Анатолія Бойка, головного архітектора Запоріжжя Сергія Василевського та олімпійського чемпіона Якова Пункіна. Роботи художника родом з Донбасу прикрашають не тільки Запоріжжя, але й інші міста, навіть є за кордоном – в Італії, Грузії та Туреччині. На нову серію під назвою «Кожен з нас герой» художника надихають працівники комбінату «Запоріжсталь», які трудяться на благо рідного міста та країни.
Які кожен день виходять на роботу, які виконують свою роботу, навіть коли трапляється лиха в Запоріжжі, взагалі по всій країні. І я кожен день з ними спілкуюсь, і це надихає, вони надихають.
В межах проєкту «Запоріжсталі» та Сашка Корбана «Кожен з нас герой, кожен частина новітньої історії» передбачене створення серії муралів видатних українців на промислових об'єктах «Запоріжсталі», а також новітніх героїв, захисників та захисниць, які зараз наближають перемогу України. Анна Крамаренко, Микита Дейнега, телеканал М Т М.